Ще одне буде відео, бо дуже багато людей мені пише і звертається про те, що трактор Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири е, труїть, не працює, димить, сірий дим пускає. Немає сили, не набирає обороти. В даному відео я буду знімати відео і розказувати в своєму відео про те, які можуть бути нюанси і з якими відео, з якими нюансами ми стикнулися. Я думаю, що це не тільки я, і багато людей в цьому також стикнулися. Значить так, приступимо. Е, паливний, паливний насос. До мене люди пишуть мені, в мене на каналі, буває в них теж такі причини, що він димить, не тяне, не набирає обороти. Може бути безліч проблем, можуть бути форсунки, може бути палива не хватати, може бути запалене, ну тут безліч. Але в першу чергу в них чомусь дуже багато бракованих паливних насосів. Іменно на сороківці. Це я говорю про Д Т З п'ятдесят два сорок чотири, який в мене є. У нас була проблема та ж сама. Він спочатку, як ми купили, ми, по-моєму, п'ятдесят мотогодин чи тридцять мотогодин. У нас була проблема, він теж все працював нормально, але потужність йому, він був тупий. Ми що зробили? Ми відпустили ось ці, ці болти, гайки, і паливний насос ми трішки змістили були. Ось тут видно зазор. Паливний насос у нас був присунутий до двигуна. І, і ми чуть-чуть паливний насос висували на вулицю. І знайшли цей момент, коли він, він почав працювати так, як він має працювати. Він перестав диміти, він пере, перестав так стріляти. Були такі звуки, як він стріляє, так пух-пух-пух. Таке враження, що не працювала одна форсунка. Форсунки перевірили, форсунки всі робочі у нас. Ідеальні форсунки, паливо також чудове заливаємо. І коли ми змістили ось це, коли ми змістили паливний насос, трактор ожив, трактор, ну, набагато краще почав працювати. В них бувають погані плунжерні пари в насосах. Буває таке, що він погано відрегульований, і буває таке, що він може пропускати дизельне паливо в піддон. Там є дуже багато нюансів по ньому. Ну, якщо ви, у вас є новий трактор і він працює не так, як він має працювати, от звертайтесь одразу на гарячу лінію в компанії Д Т З, вони вам там допоможуть, розкажуть, підкажуть. Так як я зробив. В даному випадку в мене мій насос прийшлось міняти.
Тому що він в мене почав пускати пальне в піддон, почав збільшуватися рівень масла. Це було на триста, ні, на двісті п'ятдесят мотогодинах, приблизно до трьохсот мотогодин, там паливна апаратура, здається, так і йшла ще. Я ще вклався. Ну, після цього, ну, трактор, ну, дикий став. Він, він виконує свою роботу. У мене вже, у мене вже за рік часу. За рік часу у мене зараз вже скільки мотогодин. Я покажу. Так. тисяча сто мотогодин. До речі, зараз ще трішки будемо міняти масло. За тисячу сто мотогодин така ситуація трапилася. Тому якось так, думаю, буде всім цікаво подивитись на, на цю ситуацію.